Спражнім новорічно-різдвяним подарунком для більш ніж півтора десятка команд юнаків та дівчат 2007 року народження і молодших, які, окрім Дніпра і міст регіону Кам'янського, Новомосковська, Тернівки, представляли також Вільнян Запорізької області і Харків, на майданчику спортивної зали при Дніпровській академії будівництва і архітектури нашого міста став перший відкритий чемпіонат Дніпра з волейболу, організаторами якого спільно виступили громадська організація Федерація волейболу Дніпра та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради.
Очень нужны такие соревнования, потому что дети тренируются, соскучились по встречам, по играм. И вот такой турнир, благодаря управлению молоди и спорта Днепра, мы провели в строительной академии. Уровень очень интересный, уровень очень высокий, и хотелось бы, чтобы дети дальше продолжали свою спортивную карьеру. И огромное спасибо родителям, которые пришли, поболели за детей, которые отпустили детей. У нас на этих соревнованиях были три команды с Харькова и две команды из Запорожской области. Огромная благодарность тренерам, которые привезли детей на этот турнир. И, конечно же, велика вдяка нашим Збройним силам України за те, що ми можемо дітям провести такий праздник, свято.
Що стосується турніру юнаків, то на його попередньому етапі шість команд були розбиті на дві підгрупи, по три в кожній, які зіграли за коловою системою кожна з кожною, після чого у відповідності до зайнятої там позиції у стикових матчах визначився підсумковий розподіл місць у змаганнях. П'ятим-шостим мали задовільнитися одні з господарів майданчика місцевий Дніпро Волей та Слобожанське, а третіми фінішували гості з сусіднього Харкова з команди Глорі, які у поєдинку за бронзові нагороди були сильнішими від ровесників з Вільнянського Колоса Запорізької області.
Це турнір дуже високого рівня, і хочеться сказати, що завдяки організаторам і організації ми бачимо дуже багато класних команд з високим дійсно рівнем. І турнір – це задоволення.
Я дуже дякую всім організаторам, тому що ми ж сиділи дуже довго вдома. У нас були 2 роки коронавірус, 2 роки війни вже йде. А ми, тим більше, у нас майже 85% вже нас окупованих в Запорізькій області, нам немає з ким грати. Те, що нас запросили, і це для нас недалеко, ми дуже вдячні, нам дуже подобається. Рівень гарний, багато ігор по 2-1, це саме про себе каже, що команди, багато рівних команд з гарним, непоганим класом.
Золоті і срібні медалі у дербі свого навчального закладу поміж собою розіграли дві команди відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи міста Новомосковська тренера Наталії Рублевської. Перемогу святкувала перша з них, втім, незалежності від того, кому які відзнаки дісталися, варто відзначити їхній такий вагомий загальний успіх, що красномовно свідчить про те, що там створена і успішно працює справжня кузня кадрів підростаючого покоління прихильників гри, літаючого над сіткою м'яча.